Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із першим моїм рапортом в батальйоні К два. Так, коли військовослужбовці пишуть рапорти, правильно, в двох випадках. Поправте мене, коли помиляюсь. Перше, це коли мова про якісь соціальні історії і спілкування, по суті, з державою, бо там іншого шляху не передбачено. І другий випадок, коли людська, людської мови військовослужбовця не розуміють, коли вичерпані всі засоби загальнолюдського, адекватного, тверезого спілкування. Рапорт, тут я заховав, кому він, моїм командирам. Ви це бачите відео, коли я вже його віддав. Віддав командирам. Оскільки, наскільки я знайомий з системою Зе Ес У, цілком ймовірно, цей рапорт піде так званому капітану Кошику. Проте, проте, ми з вами люди дієві і беремо це в робочу позицію. Отже, рапорт Сашка Доброго. Перший на тепер в батальйоні К два. Пану командиру, доводжу до вашого відома, що я категорично вороже ставлюся до мови московитів, загарбників і окупантів України. Відповідно, відтепер я чинитиму спротив намаганню спілкуватися зі мною московицькою мовою. Ніякі запитання, інструкції, накази, директиви тощо мовою окупанта не викликатимуть з мого боку нічого, окрім вимоги спілкуватися українською, поза залежністю від посад, звань і будь-яких інших чинників. Це моє рішення є безстроковим і невідворотним. тридцяте січня двадцять п'ятого року. Молодший сержант ONISHCHENKO О В. Можете робити паузу і читати власними очима. Це формальний бік справи. Тепер про ситуацію в загалому і цілому. В... З чотирнадцятого року я в різні способи, письмові, усні, звертався, по суті, до держави із проханням надати мені змогу захищати Україну на фронті в будь-який спосіб, так, там, копати шанці, готувати їсти, будь-що, так, з огляду на брак там пальців на правиці. Мені держава відмовляла, там в усний, письмовий спосіб, потім з усіма цими домовленостями все якось зійшло на нівець. двадцять другого лютого, двадцять, двадцять четвертого лютого двадцять другого року я добровольцем пішов захищати Україну до військкомату, навіть що зараз це Т Ц К, так, і маю честь це робити по сьогоднішній день. Захищати Україну від московитів, загарбників і окупантів. З, разом з тим, з чотирнадцятого року е, ніхто не чув мене спілкуватися московицькою мовою. Е, так, там ще декілька років я трохи там писав твори московицькою мовою, е, проте не спілкувався нею наживо ні з ким. Так, і треба було мені особисто, ну, фактично без там декількох тижнів, три роки перебування в лавах Збройних сил захисту України задля усвідомлення того, що без Фундаментальної, ідеологічної, націєцентричної, мовної, індивідуальної політики все те, що я роблю, не має сенсу. Об'єктивно не має сенсу. Я рік в підрозділі, вже рік з хвостом в підрозділі, в усі способи, доступні мені, домагався того, щоби, того, щоби зі мною спілкувалися побратими людською мовою, не московицькою, а людською мовою. Значна кількість із них це на сьогоднішній день робить. Проте, разом з тим, є певна кількість осіб командного складу, які мають певний вплив на мою діяльність, які категорично ігнорують такі мої вимоги. Відповідно, що я можу робити? Правильно. Я щасливий дозріти і поставити масну жирну крапку. Я для себе вирішив і довів в письмовий спосіб до командування і разом з тим до вашого, до вашої свідомості, те, що відтепер я не реагуватиму на москвороті слова там будь-які, будь-кого з військовослужбовців на мою адресу, принаймні з мого батальйону. Так? Ніякі команди, накази, інструкції, будь-що московицькою мовою я не буду виконувати, дослухатися, брати до уваги. Я тільки буду відповідати людською мовою зі мною спілкуйтеся, українською. Крапка. Нічого. Шанси, передок, забирання премій. Я болт на все це кладу. Об'єктивно, мені так само я кладу болт на мотивацію, чому ці громадяни дотримуються такої політики. Чи вони свідомі московити, чи вони, ну, барани, просто у них не вистачає розумових клітинок зібрати раму, що взагалі коїться, хто ми є і з чим ми боремося, так? Їхні історії про те, що їхні там бабка з дідом приїхали з якогось сраного Усть-Кузьмінська чергового і заселили тут хати вбитих і замордованих українців, і тому вони з поваги до їхніх там пращурів зараз тягнуть сюди московицький світ. Я болт на все це кладу. На все це, на будь-які можливі заходи, погрози. Це відео я не буду видаляти з Ютуба, як і інші відео, які зараз, от зараз їх піде пачка, тому що ну, все, я для себе поставив крапку. Я для себе поставив крапку, я сьогодні зранку про це сказав дружині. Вона сказала, ну, принциповим, хто не прогинається, ставлять пам'ятники посмертно. У нас З коханою дружиною розбіжності у поглядах фундаментально на поняття життя і смерті. Вона не приймає, не усвідомлює, що смерті немає. А для тих, для кого смерть є, то я, Сашко Добрий, вже давно помер. Тому я собі реально не уявляю. Я тут не за гроші, я тут не за звання, не за їхні там странні контрактики, соцпакетики, за все те, навколо чого вони там трусяться. Ну, я на все це кладу болт. Я воїн за духом, за свідомість, я український воїн, я український націоналіст, патріот. Я чітко від сьогодні для себе вирішу, як я в чотирнадцятому році для себе вирішив не розмовляти московицькою, я для себе сьогодні, тридцятого січня двадцять п'ятого року, беру чітко за незламну позицію. Н-, ігнорувати, саботувати, максимально вороже ставитися до московицької мови в усіх її проявах, зокрема з боку командування, зокрема з боку так званих побратимів. Бо москвороті – це мені не побратими, це вороги української нації, української держави і мої особисто. І разом з тим я їм, е, тим принциповим у себе в батальйоні, так, хто принципово москворотий, ще я припиню, ну це вже моє таке, м, поза, е, рапортами. Я їм, е, не буду тиснути руку. Припиняю тиснути руку, треба з цим зав'язувати, вони вороги. М, можливо, тут зараз набіжать, е, гнійники в коментарях писати: «О, ми, ми подивимось, як ти в московицькому полоні заспіваєш». Знаєте, якою мовою я буду спілкуватися в московицькому полоні, якщо туди потраплю? Правильно, не знаєте. І я не знаю. Я то насправді сподіваюся, що і не дізнаюся. Проте тут ніхто не застрахований. Але це питання майбутнього. А я живу в даний момент, я дію в даний момент, я перемагаю в даний момент. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності, до моєї особистої переможної діяльності. Борні, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.